Усім привіт, друзі! Сьогодні чомусь захотіла поділитися. Сижу тут на вулиці, на гойдалці гойдаюсь. Не хотілося наче зразу виходити, але потім розумію, що комусь, напевно, це треба почути. Що я хотіла б сказати? Все, що з нами відбувається, не просто так. Я маю на увазі якісь негативні ситуації. Якщо у вас щось відбувається в сім'ї, вдома, на роботі, або щось з вашим здоров'ям, через це вам щось хочуть сказати, щось у цьому є. Треба обов'язково з цим розбиратися. Я це кажу із свого досвіду, хоч я це знаю, але не так давно мене також погрузили е- моє здоров'я, отак скажу, щоб не вдаватися в подробиці. Я довго задавала питання, наче й приходили мені відповіді. Я дякую вищим силам, які мені допомагали. Я знаю, як зцілюватися. Це було, скажу так, не сильно страшно, тому що я брала себе в руки і сказала: ні, я з цим впораюся і все буде добре. І знаєте, сьогодні е- розпакувалась інформація до кінця, що, чому і для чого. Е- я наче то це і знала, але якось пазли не могла скласти докупи. Що я хочу сказати? Все, що відбувається з вами, це для того, щоб ви зрозуміли щось. До вас стукають через сни вищі сили. Або ви до них не звертаєтесь взагалі про допомогу. І вам стукають через якусь біль, через якісь негаразди. Вам щось хочуть цим сказати. Треба просто задавати питання, зрозуміти, для чого це вам, що вам цим хочуть сказати. Поки ви не будете задавати питання, не буде відповіді. Без вашої виявлення вашої свободної волі ніхто не втрутиться, ніхто не допоможе вам, ніхто не підкаже вам і так далі. Обов'язково треба задавати питання і розбиратися. Якщо ви не будете розбиратися, ви не зрозумієте. І вас будуть шандарахати до тієї пори, поки ви не зрозумієте. Я це кажу з свого досвіду і з того, що мені приходить і як мені приходить. Можливо, в когось по-іншому, але з свого досвіду і з того, що відбувається в моїх клієнтів, це все через такі якісь ситуації, не дуже хороші, насправді. Хоча нам не допомагають. Сьогодні теж в мене трапився один такий випадок. Не всі зрозуміють, тому навіть не хочу розказувати. Зразу прийшло, що не розказуй. Але я дуже вдячна вищим силам. Ну, якісь чудеса бувають просто. Ти розумієш, що це щось за гранню чогось такого.
І це прийшло тоді, коли я щось зрозуміла з того, що мені хотіли сказати і донести, коли мене відпустило повністю, коли я щось відпустила. І мені, наче такий зверху подаруночок. І теж я його повинна була використати для себе, не для когось, а для себе. І це була як моя провірка, я потім зрозуміла, чи я використаю це для себе во благо. Не віддам дітям, там ще щось, ще щось, а для себе. Я це зрозуміла зразу ж, що якщо я не використаю це для себе, бо це подарунок був для мене, то мені, ну, як сказати, більше не дадуть. Ну, дадуть, ну, але по-іншому трошки. Друзі, і ще хочу що сказати. Дякуйте за все, що ви маєте. Для мене цих останні дві неділі якийсь теж був такий, знаєте, переосмислення ще глибше набагато. Я така стала вдячна ще більш за все. От зараз сижу і навіть ще важко про це говорити. Я дякую за все, що у мене є, що я маю, хто зі мною поруч. Тільки із вдячності до всіх, до кожного можна щось змінити в своєму житті. І додати щось краще, і побачити щось краще в цьому житті, незважаючи на те, що з вами відбувається. Дякуйте побільше. Всім і кожному, звертайтеся до вищих сил, вони завжди вам допоможуть. Ангели, архангели завжди поруч. Просто звертайтеся до них.